У червні український ринок нерухомості продемонстрував змішані тенденції. Попит на первинне житло знизився майже у всіх регіонах, вторинне продовжує дорожчати, а ринок оренди стабільно зростає з суттєвими регіональними відмінностями. ВІДА поцікавилася, якими є особливості літа двадцять двадцять п'ять на Могилів-Подільському ринку нерухомості. Варто зазначити, що ринок нерухомості в нашому місті характеризується відсутністю первинного ринку через те, що його як такого просто немає. Новобудови в місті давно не зводяться, тож проаналізуємо лише вторинне житло. За даними експерта з нерухомості, вторинний ринок Могилева-Подільського стабілізувався ще з позаминулого року. Ціни на житло тримаються на рівні літа двадцять третього року.
Ринок в Могилів-Подільському на сьогоднішній день ціни зросли. Приблизно квартири на шістдесят-сімдесят відсотків, житлові будинки на тридцять-сорок відсотків. Період почалося зростання в середині двадцять третього року. Особливості в тім, що населення, які зберігали свої заощадження, бояться втратити свої заощадження і вкладають більш надійні інвестиції в житло.
Окрім житла як інвестицій, ще однією новою тенденцією ринку є те, що зацікавленість покупців проявляється більше до житла з ремонтом. Вартість квартир відрізняється районом, станом та поверхом.
Якщо брати центр, то трьохкімнатна квартира без ремонту тридцять п'ять тисяч доларів, ну, з ремонтом п'ятдесят. Двохкімнатна це десь ну, двадцять вісім без ремонту і сорок-сорок п'ять з ремонтом. Однокімнатна біля тридцяти з ремонтом.
Квартир, не кажучи про будинки, на продаж, як і на оренду, не вистачає щодо попиту, а попит є немаленький. Вартість квартир цього року не падатиме точно, і така тенденція не тільки по нашому регіону.
Ще однією тенденцією Могилів-Подільського ринку нерухомості літа двадцять двадцять п'ять, за оцінкою експерта, є збільшення попиту на будинки. А ось тут виникає проблема – відсутність нормальних за станом об'єктів. За будинки зі зручностями, котрі виставляються на продаж, власники просять від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч американських доларів. Щодо вартості оренди нерухомості, то тут також має значення район, поверх та стан. Зокрема, за однокімнатну квартиру орендодавці правлять від п'яти тисяч гривень в місяць, двокімнатну від семи до десяти, трикімнатну від восьми тисяч гривень. Найдорожче, що була здана з ремонтом, це трьохкімнатна квартира за ціною в дванадцять тисяч гривень. Побільшало попиту на оренду будинку зі зручностями, проте таких пропозицій взагалі немає. Прикро, що Могилів-Подільський з якихось причин не цікавий великим забудовникам. Жоден з них за крайні шість років не звів бодай одного будинку. Останнім об'єктом була п'ятиповерхівка набережного кварталу.
Якщо зважати на особливості міста, клімат, розташування близько до кордону, тишу, То Могилів-Подільський – це місто казка. Місту потрібне нове сучасне житло у вигляді е, багатоквартирних будинків, е, таунхаусів, дуплексів. Землі для цього е, є, потрібен тільки забудовник.